Я з сусіднього села, село Рубці, там хату розбили, я переїхала сюди. Ну і тут так живу. Ну, у мене хобі було. Я дуже люблю готувати. І так вийшло, що ми познайомились з Ромою, з Катєю, пригласили на роботу. І так уже третій год, чи ну, 2 роки, да, працюю вже. Ну, знаєте, це, мабуть, ну як сказати, ну моє це. Люблю, дуже люблю працювати, і печу, і перше, попервах боялася на таке кількість, а потім привикла. У нас в Рубцях почали з самольотів, у нас там бомбили, півтора місяця там в погрібі просиділа. Мама в хаті лежача лежала, я в погрібі, а тому що можливості не було, ми з нею вдвох, нікому було, не її в підвалі, холодно. Так ото й виживали на свій страх і риск.
Мама зараз живе?
Ні, померла. Я сюди її тільки ми звідтіль тікали, привезла сюди. На квартирі тут вона була, я в підвал, тож туди до неї і 28 мая померла.